Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюсь користуватись словниками синонімів, антонімів». В підручнику це сторінки 57-58. Для уроку вам знадобляться словники. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Почнемо з мовної розминки. Па, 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 сніжок посипа. Пе, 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 кошеня сопе. По, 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 річка Лімпопо. Іп, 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 зеленіє кріп. Ап, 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 їсть капусту цап. Уп, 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 дуже добрий суп. Оп, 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 смачненький сироп. Пу, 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 сіємо крупу. Пи, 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 золоті снопи. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно прописуємо речення. Я зазвичай засинаю пізно, а прокидаюсь рано. Підкресліть антоніми в реченні. Нагадуємо, антоніми – це протилежні за значенням слова. Сьогодні на уроці ми навчимося користуватись словниками синонімів і антонімів. Які зі словників вам уже відомі? Що в них можна відшукати? Що подано в словнику синонімів, а у словнику антонімів? У словниках слова розміщено в алфавітній послідовності. Щоб знайти слово в словнику, треба з'ясувати, з якої букви воно починається. Розкрийте словник, який у вас є вдома, і розгляньте, як він побудований. Всі слова розміщені в алфавітній послідовності. Дивимося, якщо слова, ви шукаєте слова, які починаються з однакових літер, дивитесь на наступну літеру. На зразок так, як ви виконували вправи, розміщували слова в алфавітній послідовності. Дивимось на другу, якщо перша однакова, дивимось на другу, якщо друга однакова, дивимось на третю букву. Словники синонімів дуже різноманітні, вони мають різні Різний зовнішній вигляд, але суть їхня в тому, що в них ви можете знайти синоніми до будь-якого слова. Так само і словники антонімів. Також існують, в яких виглядах немає значення, які у вас є, які ви можете дістати і переглянути. І зараз я вам пропоную переглянути відео про великий ілюстрований словник. Так, це словник, якому розповідається дітям про все-все-все. Так? А ми працюємо далі. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Таке висловлювання сказав Максим Рильський про словники. Як його зрозуміти? Що таке словник? Це пишний яр, а не сумне провалля. Працюйте зі словниками, і ви знайдете масу різного матеріалу, цікавого і всебічно ілюстрованого. Наше завдання – знайти синоніми до слова «яр» у словнику синонімів. Які слова мають протилежне значення тільки в цьому тексті? В цьому тексті, так, не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Тільки в цьому тексті будуть антонімами, протилежними за значеннями пишний яр, несумне провалля. Так? Пишний яр, сумне провалля.
Отже, нам треба знайти в словнику синонімів слово «яр» і дізнатися, скільки в нього є варіантів слова. Спочатку я вам підкажу, а далі ви працюєте самі із своїм словником, який у вас є. Отже, яр. Слово яр – довга, глибока западина в землі. Слово яр має 12 синонімів. Ми можемо сказати яруга, байрак, бескид, межгір'я, ущелина, звір, вертеп, розвір, бескет, межигір'я, бескет і звір. Ось скільки синонімів є, навіть такі слова, яких ми ніколи не чули в своєму мовленні, не вживали, але ці слова існують, і саме завдяки словнику синонімів ми можемо розвивати своє мовлення. Запрошую вас на фізкульт хвилинку. Давайте відпочинемо.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! 1, 2, 3, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна?
Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так!
А ти готова?
Так!
1, 2, 3, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так!
А ти прикольна?
Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так!
А ти готова?
Так!
1, 2, 3, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти Лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. 1, 2, 3, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Працюємо далі. Давайте прочитаємо з вами вірш Алли Свашенко, про яких братів у ньому йдеться. Придумайте заголовок до тексту. З братом я живу у парі, та не в злагоді, у сварі. Робимо все залюбки, тільки завжди навпаки. Я збираюся лягати, брат лише почав вставати. Я почну відпочивати, він рушає працювати. Як він може веселитись, коли мушу я журитись? Я стою, а брат біжить. Як нас люди звуть? Скажіть. Як ви думаєте, що це за брати? Так, це антоніми. Ваше завдання – виписати парами антоніми з вірша. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Знайдіть у словнику антонімів протилежні за значенням слова до слів «робити» завжди. У словнику синонімів знайдіть близькі за значенням слова до слів «навпаки», «залюбки».
Відгадайте загадку та доберіть синоніми до поданих слів. Стоїть верба серед села, розпустила гілля у кожне подвір'я. Що це? Це дорога. Знайдіть синоніми, доберіть синоніми до слова дорога. Стежка, доріжка, плай, шлях, стезя, стежина. Що можна бачити із заплющеними очима? Так, сон. Доберіть синоніми до слова сон. Дрімота, спокій, тиша, сновиддя. Є на світі тінь, всьому світу не вдержати. Річка. Доберіть синоніми до слова річка. Струмок, потік, ріка, річечка. Ваше домашнє завдання. Вправа 9, сторінка 58. Добери синоніми та антоніми до поданих слів самостійно або скористайся словниками. У вас є слова працювати, говорити, добре, сміливий. Я вам дякую за роботу на уроці. І в кінці дерево зростання. Розмістіть свій листочок на дереві. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!